Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 404 950 особин за добу 1230 і поранено 1 214 850 песиголовців за добу 3690, танків 6503 одиниці за добу 5, бойових броньованих машин 12268 одиниць за добу 36, артилерійських систем 9773 одиниці за добу 40, реактивних систем залпового вогню 988 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 675 одиниць за добу 1, літаків 338 одиниць за добу 2, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7521 одиниця за добу 61, крилатих ракет 1902 одиниці за добу 3, кораблів катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 805 одиниць за добу 38, спеціальної техніки 1551 одиниця за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!